Мене спрашивают, шифенг взять или сінтай? Експертна оценка. Дивіться, хлопці, яке разниця? Трьохциліндровий е, сінтайчик задньопривідний чи шифенг, що краще? То треба відштовхуватись від того, в першу чергу, для чого берете трактор. Які слабі місця? Які слабі місця в шифенгу? А, мінуси, да? Недоліки. Шифенг, в першу чергу, тракторець дуже незручний, некомфортний, він тарабанить, він дуже гучний, в нього радіус розвороту пів кілометра, ну, образно говоря, да, він, е, передача е, усилия передається ремнями, і там ви втрачаєте трошки тих коняк. А які мінуси в сінтай? Сінтай зекономили на всьому, чому могли, поняв? Там файний мотор стоїть КМовський, там більш-менш коробка а, і мост, який ходить, но самий-самий простий, самий, там така труба йде кругла, самий дешевий, самий простий, самий слабий. І гібка муфта, тобто місце з'єднання мотора з коробкою передач. І від цього, на, і що ще в Сінтаї недолік, що він іде вужчий по колії і менша вага в тракторі. Там іде колія метр десять і вага там іде до, ну, хорошо так до тонни. Шифенг тяжче. Насправді шифенг двісті сорок тяжче. Ну, коротше, не суть. Якщо ви берете трактор сугубо для себе, у вас наработок не буде там ого, на за рік дуже багато моточасів, то та і та коробка сінтай, і та муфта вам буде ходити, вам голову не буде морочити, і ви спокійно собі його можете, ну там, ви для себе берете трактор, ви там два рази на рік робите по факту роботу, ну і там міжсезонні, які там треба підгорнути, треба там покропити, ну таке, там покосити травичку, привезти прицепа. Все, все добре, і поорати можна, да, і все, но в, в такому форматі. Якщо ви хочете максимум від трактора получити, як то кажуть, роботи, максимум, то я б взяв би шифенг. Я поясню чому. Тому що е, на шифенгу не зекономили на коробці. На шифенгу зекономили на типі привода, що іде пасовий привод. От там основна іде економія. За рахунок того, пацани зробили дійсно коробку, яка, ну, і вбити невозможно. Там чулків в два рази більше, ніж в Сінтаї, так просто прямий приклад. Мотор теж в шифенгу він ходить, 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 там прогоряє прокладка, він гріється, але йому фактично глобально нічого серйозного не буде. Ну і там якісь моменти по мелочі, які є в будь-якому китайському тракторі, типу електрики і так далі, то з цим треба буде гратись в будь-якому випадку. Що ви візьмете шифенг, що ви візьмете сінтай, та навіть якщо ви візьмете дорожче, воно буде однаково. Но саме головне, він у вас буде максимум, ви можете його загружати, він буде робити. І навіть якщо буде щось поломка якась, то скоріше за все, якщо ви його перегрузите або обірве ремень, або прогорить прокладка. Якщо ви будете давати під сраку сінтаю, порядочно і довго, то почнеться сипатись ті всі прості слабі місця. Там задній мост, наприклад, він зовсім, він зовсім самі простенький, він не розрахований на супервеликі нагрузки. Буде гібка муфта періодично, треба буде її міняти, трактор розколювати на дві частини. Коротше, буде у вас багато геморою, тому що сінтай все-таки предназначена сугубо техніка для себе. Вот. А шифенг техніка універсальна, який можна, він буде ламатись, да, як скотина, но там ламатись нема чому, а тому, що буде ламатись, то його починить, купити ремні запасні, то дві, дві копійки, ну умовно. А хоча і гібка муфта недорога, ну геморою менше. Ремень новий накинули, погнали собі далі працювати. Ну, шифенг беруть хорошо, їздять по калимах, копають картошку там по селу, чи там фрезерувати. Ну, понятно, що по огородах нам, да, все одно мова не йде там про десять гектарів, хоча і всяке буває. Ну, в принципі, він з цією задачею справляється. То не мій особистий досвід, то досвід людей, хто нас брали техніку. А сінтайчики більше беруть, якщо у вас там, наприклад, М Т З є там, чи якийсь великий трактор для важких робот, а вам треба щось таке менше, якого так кажуть, ну такі якісь легкі задачі, які не енергойомкі, О, щоб то все не ушаталось. А от така експертна думка. Я ж чекаю, що хтось щось напише. Хоча до цього місяця, наприклад, я думаю, <laughs> досмотр людей десять. Всім пофіг, всім треба. Шарова ціна, халява! Самі дешеві ціни тільки в нас. Мінітрактор Україна, хлопці. Дійсно халява. Ну, почти.